Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на перегляд розкладу пасьянса на період з двадцять першого по двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загадуйте свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут значок Терези для стрільців. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Стріли в колчані в десяточку. Щось буде дуже вдало у вас вирішуватися. Якісь ваші завдання. Планета Місяць – це планета таємниць, планета батьківства, а також іноді вона означає нічну пору доби. Або ви будете брати додаткову роботу на ніч, або десь якось працювати самі. Можливо, через комп'ютер вночі, або якось так. Якщо, звісно, це не програється саме в такому варіанті, не треба розчаровуватися, тому що карти можуть показувати декілька варіантів, а що саме ви дивитесь по своїх обставинах. Ось тут ключик – це вирішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Ви отримаєте документ. Це може бути пов'язано з здоров'ям або зростання ваших фінансів. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Для знаку Стрілець на період з двадцять першого по двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Другий розклад. Знову покровительство вищих сил. Це дуже гарний знак, але він вас зобов'язує відповідально робити якісь важливі справи. Романтичне почуття, своєчасне виконання та планування якихось ваших завдань і ось тут кохання. Зверніть увагу, романтичні почуття, а також кохання. Череп, квитанції, борги. І ось тут документи. Можливо, вам знадобиться щось доробляти або переробляти, щось таке важливе. Стрілочки догори. Це ваші якісь справи будуть гарно йти вперед. Ось тут будьте уважні та обережні, або скандали, або обстріли. Пасьянс іноді показує не те, що ми хочемо побачити, а те, що буде насправді відбуватися. Бережіть себе, будьте уважні та обережні за будь-яких обставин. Ось тут швидкі дії та події, блискавка. Вони можуть стосуватися ось цих ваших романтичних почуттів, кохання, а також романтичне почуття. Щось буде вирішуватися. А ми прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вже є розклади на травень. Запрошую всіх, хто ще не переглянув. Ніколи не знаєш, звідки надійде корисна інформація, так як ви правильно маєте вчинити. Іноді дуже з несподіваних джерел.
Тому що вищі сили самі дивляться, для кого це необхідно і кому це необхідно показати. А іноді шукаєш якусь допомогу, якусь гарну підказку і не знаєш, де її знайти. Буває і таке. Прямуємо вперед на третій розклад, знак зодіака Стрілець. Хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. І розбите серце поруч з нею. Вона може бути в державній установі. І сумна новина, зверніть увагу. Тут у нас гроші та окуляри, саме тому вони разом не складаються. Знову ж таки, планета Місяць, нічний час доби, котрий показує таємниці або батьківські обов'язки. Іноді, наприклад, роботу в нічний час доби. Зверніть увагу, що повторюється череп, квитанції, борги, а також, можливо, сезонні захворювання. Це можуть бути як алергії, так, наприклад, якісь переохолодження або загострення якихось хронічних захворювань сезонні. Але коли карта повторюється декілька разів, на неї варто звернути увагу. І ще, друзі, в цей сумний час наша психіка досить таки вразлива. Зверніть увагу, не розчаровуйтесь, розбите серце, сумна новина за будь-яких обставин. Не розчаровуйтесь, тримайте себе в руцях. Іноді ми не можемо вплинути на те, що з нами відбувається. Але ми маємо правильно до цього поставитись, щоб знайти сили, щоб щось вирішувати. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака зодіака Стрілець з двадцять першого до двадцять сьомого квітня двадцять п'ятий рік. Застереження. Кнут та віник. Ніякої агресії ні в якому випадку.
Те, що ви надсилаєте Всесвіт, те до вас завжди повертається. Не будьте агресивними. Порада. Чоловік. Можливо, якась людина чоловічої статі допоможе вам в вирішенні ваших проблем. Це може бути будь-хто. Або влучна порада від старенького сусіда, або фахівець з ваших питань, до котрого ви звернетесь. Головне завжди шукати альтернативу будь-яким рішенням та ситуаціям, котрі у вас відбуваються та вас не влаштовують. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. І ще ось тут вам добра новина. Дзвон. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвоник для того, щоб не пропустити мої нові відео. Дякую за перегляд, завжди запрошую.